Добрий день. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань земельних відносин. Значить, на розгляд комісії виноситься такі питання. Аврам Ярослав Олегович. Про надання громадянину Авраму Ярославу Олеговичу в оренду терміном на 7 років земельної ділянки площею 02801 гектара для городництва по вулиці Набережна, 82А, село Семенівка, в межах території Благодатненської сільської ради. Хто за те, щоб надати, прошу проголосувати. Дякую. Давиденко Інна Олегівна. Про надання громадянці України Давиденко Інні Олегівні у власність земельної ділянки площею 025 га, кадастровий номер не вказаний, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ну, це присадибна ділянка по вулиці Польова, номер 8, в селі Благодатне, в межах території Благодатненської сільської ради. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Петрук Олександр Леонідович. Про надання громадянину Петруку Олександру Леонідовичу у власність земельну ділянку площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка по вулиці Степова, 59, село Благодатне, в межах території Благодатної сільської ради. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Іванов Валерій Олександрович. Про надання громадянину Іванову Валерію Олександровичу у власність земельної ділянки площею 01727 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, ну, присадибна ділянка по вулиці Польова, 20, в селі Благодатне, в межах території Благодатної сільської ради. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Наступна заява. Гурова Світлана Анатоліївна, Гуров Олександр Анатолійович. Про надання дозволу громадянці Гуровій і громадянину Гурову дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення або відновлення меж земельної ділянки в натурі у спільну сумісну власність орієнтовною площею 0,25 гектара для будівництва житлового будинку в селі Благодатне по вулиці Польова, 12. Хто за те, щоб надати цей дозвіл, прошу проголосувати. Дякую. Наступне запитання. Укр ТАУР. Товариство Укр ТАУР. Про надання дозволу товариству Укр ТАУР на виготовлення проекту землеустрою про відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 0,2 гектара для будівництва та експлуатації споруд електрозв'язку, розташований за межами села Новогригорівка в межах території Благодатненської сільської ради. Хто за те, щоб надати цю земельну ділянку в оренду, прошу проголосувати.
Дякую. Тусинич Галина Іванівна. Про надання дозволу громадянці України Тусинич Галині Іванівні на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 03 га для городництва по вулиці Шляхова в селі Благодатне в межах території Благодатницької сільської ради. Заперечень немає? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Благодатницька сільська рада про надання дозволу на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Благодатницької сільської ради, об'єднаної території громад, територіальної громади Первомайського району Миколаївської області. Хто за те, щоб надати цей дозвіл, прошу проголосувати. Дякую. Далі Благодатницька сільська рада про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Благодатницької сільської територіальної громади Первомайського району Миколаївської області. Хто за те, щоб надати дозвіл, прошу голосувати. Дякую. Наступне Благодатницька сільська рада про надання дозволу на розроблення або здійснення формування концепції інтегрованого розвитку території Благодатницької сільської ради територіальної громади Первомайського району Миколаївської області. Благодатницької сільської територіальної громади Первомайського району Миколаївської області. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Товариство УТ «Укртелеком» про внесення змін до рішення Благодатницької сільської ради від 20 вересня 2019 року номер 27 про затвердження документації із землеустрою та надання земельної ділянки в оренду ПАТ «Укртелеком». Олег Вікторович.
Названня помінялися. Були ПАТ, стали АТ.
Ага. І це треба провести такі зміни.
Да.
Хто за те, щоб змінити рішення номер 27, прошу проголосувати. Дякую. Благодатницька сільська рада. Надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером вказаної площею 31,1038 десятитисячних гектара, яка розташована на території Благодатницької сільської ради Первомайської.
Таких 5 штук.
Значить, це площа 3110, 1250, 1590, 10 0265 і 55 гектар.
5. Да, 55.
55 рівно, так. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації по цій питаннях, прошу проголосувати. Дякую. Благодатницька сільська рада про внесення змін до генерального плану села Воєводськ Благодатницької сільської ради. Хто за те, щоб Внести зміни до генерального плану. Прошу проголосувати. Дякую. Далі, Благодатної сільської ради про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності. Що це за?
Це ці по Яблуневій, де хочемо ставити домики зборні, поняв?
Ага.
Земельні ділянки надані в оренду, там по 42 сотки. По 20 сотих хочемо одрізати. 5 участків.
Ну, а це вони комусь дані в оренду, це їх тепер будуть відбирати.
Да. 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 Вносить зміни ще. Ну, друге місто, щоб компактно поставити модульні домики ще, там 10 штук ще, надо по 10 сотих земельних ділянок.
А як ці орендарі віднеслись?
Ну, ми поки цей.
Ну ми ж надаємо. Ми ж його надаємо в
Вони
Да.
оренду.
повідомлені, що у них цей.
Да.
Ми зараз спочатку робимо цю ж зміни до генерального плану. По генплану там передбачено особисте селянське господарство. На цьому участку і ще на декількох. І ми переводимо з ОСГ в ОЖБ.
Угу.
А потім вже будемо робити поділ.
Тобто це такий поступовий план дій.
Да. Тут поки фактично наша задача зробити земельні ділянки, оформити на себе право власності,
Да.
Я перезвоню, бо сильно зайнятий.
а держава фінансує ці встановлення модульних будинків.
Ну, юридично там вірно вийшло, да?
А?
Юридично вірно воно виходить.
Да. Ось Тофан Анатолійович їздили в Доманівку, відкрили це.
Ну, то і
Просто воно що должно все бути компактно. Не так, що в одному краю села поставили один будинок, тут це є все, а це як, ну, мікрорайончик чи як отакого.
Ну, та ну їх же треба якось запитати, там все підвести.
ну, ті, що брали в оренду, у них там на якийсь певний час, правильно вони?
Да.
Да.
Да, вони повідомлені про те, що.
Да, в них оренда і остається поки що. Но уменьшається просто площадь, обрізаємо їм.
Ага.
І то не всім, а на 6 ділянок.
Тобто з їхньої сторони ніяких зауважень не буде. Хорошо, хорошо.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку технічної документації, прошу голосувати. Дякую. Шевченко Микола Анатолійович про дострокове розірвання за взаємною згодою двох сторін договорів оренди землі. Це які, що це за оренда?
А, над ставком.
А?
Городництво.
Ага. І кому воно переходить? Чи поки ні?
Ну, поки в землі запасу, потім надасть.
Поки в землі запасу.
Це не Рябоконєво, ні.
Да.
Оце те, що він брав там ото в оренду.
Я потім розкажу.
Понял.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розірвання договору, прошу голосувати. Дякую. Бойко Олена Васильівна про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці України Бойко Олені Васильівні для городництва площі 060 га і земель сільськогосподарського використання комунальної власності село Рябоконове по вулиці Набережна, 76, в межах території Благодатненської сільської ради.
Це в оренду для городництва.
Городництво.
Це Бойко там,
Бойко Олена.
Олена.
Там те саме, ще тільки різні Бойко Василь і Бойко Сергій Васильович. Набережна 75 і набережна 74.
Я знаю, де
74. Це там немає ніяких буде чи?
Це на Гринівці.
Ні, ми ж надавали їм дозволи, вони зробили проекти.
А, це про затвердження
Затвердження.
Це вони в оренду беруть уже, да?
проекту.
Да, да, да.
Да. Добре, хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження проекту землеустрою? Прошу голосувати. Дякую. Благодатненська сільська рада про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 20, 90, 270974 гектара, що знаходиться в межах території Благодатненської сільської ради. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу голосувати. Дякую. Дозвіл надавалися, да? Тепер Благодатницький ПП АП Благодатницький птахопром про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 72372 га в межах території Благодатницької сільської ради. Значить, дозвіл надавали, тепер затверджити технічну документацію.
Да.
Хто за, прошу проголосувати.
Це не витребувані паї по садові.
Дякую. Да. Тепер те саме Благодатницький птахопром, тільки друга земельна ділянка, площа 7,2543 гектара.
Те саме, така, да, тільки площа друга.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Ленченко Віталій Миколайович про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Ленченку Віталію Миколайовичу площею 7 гектар для сінокосіння і випасання худоби із земель сільськогосподарського призначення комунальної власності в межах території Благодатницької сільської ради. Ну, це Любов Івановна, так?
Да.
Значить, дозвіл надавали, затверджувати проект землеустрою.
Да.
Хто за, прошу голосувати.
Мгм.
Дякую. ПП Благодатницький птахопром про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПП Благодатницький птахопром під сільськогосподарськими будівлями та дворами площею 06348 га із земель сільськогосподарського призначення комунальної власності в селі Благодатне по вулиці Дяченка, 1 в межах території Благодатницької сільської ради. Хто за те, щоб дати дозвіл на затвердження проекту землеустрою? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Все, всі питання, які були винесені на сесію, вичерпані.
Все.
У кого якісь питання, зауваження, побажання?